Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про реактивну систему залпового вогню української розробки «Буревій». Вона має калібр 220 мм та розроблена в Україні. Вогневі випробування відбулися ще в листопаді 2020 року. В грудні 2021 року державне підприємство отримало партію шасі Татра Т-815 для випуску нової української 220-мм реактивної системи залпового вогню «Буревій». Калібр 220 мм може використовувати також і снаряди для реактивних систем залпового вогню «Ураган», яка є радянською розробкою, а також може використовувати і нові снаряди зі збільшеною дальністю від 35 до 65 км, які розробляє конструкторське бюро «Південне» в рамках програми «Тайфун-2». Система оснащена цифровою системою управління вогнем, включно із системою обміну інформацією на полі бою. Це дозволяє включати «Буревій» у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки, наприклад, безпілотного літального апарату, в режимі онлайн передається на засоби ураження. Це значно скорочує час від виявлення цілі до їх знищення. На машині встановлено комплекс Крил-А, який дозволяє екіпажу вести вогонь, не виходячи з машини. Тобто все відбувається досить оперативно та швидко. Екіпажу не потрібно витрачати час, щоб виходити з кабіни, налаштовувати техніку, як це на застарілих системах ГРАД, наприклад, використовується. Тут все автоматизовано та значно прискорено. Як вже згадувалось, «Буревій» розміщено на шасі Т-815 з колісною формулою 8х8 виробництва компанії «Татра». Максимальна швидкість по шосе становить майже 100 км на годину. Шасі від базової версії відрізняється спеціальною броньованою герметичною кабіною, обладнаними місцями для кріплення радіостанції та озброєння. Замість напівавтоматичної чеської коробки від Татра встановлюється автоматична трансмісія від Allison. Ще однією особливістю є додатковий енергоагрегат, що дозволяє економити ресурс основного дизельного двигуна, потужність якого складає майже 300 кВт. Має 4 аутригери замість двох в порівнянні з радянськими розробками, що робить машину стійкішою під час стрільби. Бойове застосування, звичайно, отримала під час вторгнення Росії в Україну у 2022 році.
Перше офіційне підтвердження з'явилося в засобах масової інформації у червні 2022 року, коли ми побачили відео системи на позиціях українських військових. Згодом було також інше відео застосування бойового цієї установки, і зрештою почали з'являтися інші інформаційні повідомлення з Харківського регіону та інших регіонів. Військові оцінили перевагу машини над радянськими системами, такими застарілого типу, як Ураган, наприклад, чи Град. Завдяки більшій стабільності машини вдалося покращити точність. Цифрова система керування вогнем скоротила час на розгортання та наведення даного комплексу. Також відзначили, що машина значно комфортніша, має кращу прохідність та, що немаловажно, вона броньована, на відміну від радянських систем. Отже, що ми маємо загалом? Машина стоїть на імпортному шасі, має сучасну систему наведення, сучасну систему управління вогнем. Для, скажімо так, ефективної роботи створили максимально комфортні умови. Потрібна тільки кількість, масова кількість як снарядів, так і самих машин. Отже, не забуваємо підтримувати наших військових, нашу країну. До перемоги всі разом. Всім дякую за перегляд.